О, ні, ну йде дуже класно, говорю. Рулиться теж непогано. Так, такий бетвінчик заїхав, німецький. Просто бомба. Зі Швейцарії. Перекидочки, монетки стоять, шрам. На дисковій механіці. Вилучка амортизаційна. Рама алюмінієва, колеса двадцять сім і п'ять. Наріз десь метр п'ятдесят п'ять, метр шістдесят п'ять. Просто бомба. Ззаді перемикидочка теж шрам американська. Вода усилені, пистоновані, резина все в доброму стані. Рама теж, дивіться, в якому стані рама. Є от баночка, на баночку цей кріплення. З тої сторони подивіться на раму, на все. Це просто от. Когось буде цікавити такий велосипедик. Значить, заходите на сайт rover крапка in крапка ua або пишете мені, або заїжджаєте в магазин Куликів, вулиця Львівська, двадцять, або у Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. І відсилаємо по цілій Україні без проблем теж, новою поштою.